Всім привіт! У нас на розблокуванні зараз пристрій Asus ZenFone три Max, або, е, якщо скорочено технічне маркування, це Z C п'ятсот двадцять T L або X нуль нуль вісім D. Хто розуміє, що це означає, то вітринна назва, з якою воно продається на вітрині магазині, це Asus ZenFone три Max. Бачимо, пристрій розблокований, тільки він включене авторегулювання підсвітки, він автоматично гасне. І погано видно. Пристрій будемо зараз вимикати і розблоковувати. Так, для початку прочитаємо інформацію, що чи побачить правильно. Так, пристрій підключили. Побачили його так, як нам потрібно. Зараз він перезапуститься і ще раз підключимо для розблокування. Модель старенька, але клієнту підходить, підходить ціна розблокування. Тож будемо пробувати розблоковувати його. Так, перезапускаємо, підключаємо.
І ще раз підключаємо і розблоковуємо. Так, пристрій підключилось. Чекаємо п'ять секунд приблизно і зараз все, пристрій готовий. Запускаємо його.
Добрий день.
Так, пристрій запустився.
Рома. Такої кнопки нема десь тут в магазині? Пилосос не працює, вигнали з хати.
О, а самому замітати. Є не було, то й воно.
Так, перейдемо на світлішу частину, бо, на жаль, тут він підсвітка тем, темно на поличці і він підсвітку гасить і дуже темний екран. О, тут покраще буде. Йде перевірка. Так, і як бачимо, зліва у нас вже активна кнопка «Пропустити», першої її не було. Це означає, пристрій розблоковано і можна його налаштувати з нуля.
для себе. Що кому необхідно. Я коли налаштовую людині, то я, звичайно, тут нічого не вибираю, зазвичай все пропускаю, а клієнт вже собі особисто потім налаштовує, що йому необхідно. Як бачимо, технічна модель і тут вказана X нуль нуль вісім D. Якщо комусь потрібно розблокувати такий пристрій, то в описі під відео, як завжди, будуть мої контактні дані. І бажано у Telegram, тому що в Viber зазвичай не, не відповідаю, не часто заходжу. В Telegram, і в Telegram відповідаю максимально швидко. Дякую за перегляди і до наступних зустрічей.